Папа зараз буде вичихувати нашого Жорика. Зараз ви побачите, от грязнулі буде звізда.
О, що таке? Вже мишка хоче сюди. Хоче теж, щоб її чухав.
Ай, Жорик.
Ще він не висох. Ну, хоч трохи ми його, ну, підчистимо. Кайфує гад.
Угу, ти бачив, як він кайфував, коли я йому під оком чухала, що мені аж прийшлось на носочки ставати.
Угу. Любить він це діло. Любить, блядь.
Ай, Жорик.
Бандучу. Диви, що знову йде. Треба, щоб висох, блядь.
Тепер сюди я перейду, щоб було вільніше. Що ти мені губу свою делаєш?
Трохи вичистив. Тоді ще раз підійдемо, воно підсохне, буде бомба. Весь в болоті. Весь. Викочився гад.
Ну, хоч трошки вичухав, ну.
А ми зараз, поки вітець прийдемо, він висохне.
Що ти повертаєшся, глянь?
Повертайся. Повернись. Повернись, прошу. Давай.
Ось він з одного слова повернеться. Він, бачите, який у нас вірний, все знає, і він.
Кайфуй.
Він кайфує, йому по барабану.
Покажи його пику доволі. Коли чистять цього, блядь, дивана, який він довольний, блядь, диви.
Пику? Де чухається?
Тільки пилюка з нього йде.
Ну, і морда. Він такий холюсенький і такий. <laughs> Він такий хороший, такий мускулистий.
Хороший. І мускулистий, і грубастий, і ногастий. Вичистити теж є що.
В них з мишкою почти одинакові копита.
Та ні.
Ні?
Мишки більше. Пошли, що ти почищай.
Все одно тише.
Що таке, Жорику? Диди, як тут цей гризе палку, як йому добре. Ай ти.
Кайфує, що йому. Дивіться, чухають. Ага, пісюар. Пошли, він обсохне, тоді ще дочистимо.
Ми йдемо до других коней.
Пошли.